Продається будинок в селі Велика Димерка Київської області. До Києва двадцять п'ять кілометрів. Ціна будинку п'ять тисяч доларів. Площа будинку п'ятдесят квадратних метрів. В будинку зроблено капітальний ремонт. Дерев'яний будинок було утеплено, обкладено сайдингом, пофарбований дах, замінені вікна на металопластикові. Газове опалення, всі зручності в будинку, холодна та гаряча вода, скважина, є насосна станція. Всередині будинку зроблений стильний євроремонт, стіни вирівняні гіпсокартоном. Кімната двадцять шість квадратних метрів, з вбудованим диваном ліжком, декоративний камін і меблі. Велика кухня з вбудованими меблями, пічкою, холодильником та диванчиком. Ванна кімната з ванною, туалетом, мийкою та бойлером. Вся сантехніка як нова. Коридор та веранда з ще однією вбудованою кухнею і підведеною холодною і гарячою водою. Є газова плита. Зовні будинку є ще одна відкрита літня веранда. У дворі якісний цегляний гараж, літня кухня з підведеною водою, сарай, погріб, колодязь. Зроблена зона барбекю з пічкою для піци чи грилю та патіо. Молодий сад п'ять соток, плодові дерева, груші, яблуки, абрикоси, сливи, вишні, черешня, два волоські горіхи, п'ять персикових дерев, мигдаль, ягідні кущі, малина, смородина, полуниця, агрус, ожина. Численні декоративні рослини, троянди, кущі лаванди, гладіолуси, гібіскус, тюльпани, крокуси та багато інших. Город п'ять соток. За необхідністю є можливість додаткових соток. Будинок продається з меблями, побутовою технікою і за бажанням частиною декору. Все зроблено як для себе і вкладено багато любові. Підходить як для постійного проживання, так і для дачі. В селі є кілька магазинів, хороше автобусне сполучення. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться.